Озвучено українською сайтом oKinoUA.
Got room for one more?
Знайдеться місце для пасажира.
Восьмий фільм Квентіна Тарантіно.
Йому дали прізвисько Шибеник.
They call him the hangman. When the handbill says dead or alive, the rest of us just shoot you in the back from up on top of a perch somewhere and bring in dead over a saddle.
Кожен, хто бачить об'яву розшукується живим або мертвим, віддає перевагу тому, щоб застрелити бідолаху та здати його труп найближчому маршалу.
But when John Ruth the hangman catches you,
Але всі злочинці, які зустрілись Джону Шибенику Руту, були повішені.
you hang.
Хлопці по конях!
This here is Daisy Domergue.
Я привів Дейзі Домерг.
She's wanted dead or alive for murder.
Її розшукують живою чи мертвою за вбивство.
When that sun comes out, I'm taking this woman to hang.
Тільки-но сонце зайде за горизонт, я відведу її на шибеницю.
Is there anybody here committed to stopping me from doing that?
Може, хтось з присутніх волів би завадити мені це зробити?
Відчуваю, що краще нам пересидіти кілька днів у галантереї Мінні.
Повністю згоден. Цього Різдва. Вісім незнайомців. Один смертельний зв'язок.
One of them fellas
Один з цих хлопців
is not what he says he is.
не той, за кого себе видає.
Move a little strange, you're gonna get a bullet.
Один невірний рух, і хтось отримає кулю.
Not a warning, not a question,
Я не стану ні вмовляти, ні попереджувати. Ось так.
a bullet.
Значно краще. Огидна вісімка. Дивіться на дивовижній сімдесятиміліметровій плівці.